Топ шість причин, чому тобі варто почати читати в двадцять п'ятому році. Всім привіт! Мене звати Віка, вітаю вас на каналі Readish. І сьогодні ми поговоримо про читання. Середньостатистично у світі читають приблизно п'ять книг в рік і проводять за читанням п'ять діб. Я захопилась читанням в січні двадцять четвертого року. За цей рік я прочитала близько тридцяти семи книг, які мене змінили. Отже, чому варто почати читати у двадцять п'ятому році? Зменшення тривожності. Для мене кожна нова книга – це можливість відчути інші емоції, поподорожувати в інші світи. Для мене читання – це спосіб відновитися і розслабитися. Це підтверджує і дослідження університету Сасекса. Читання протягом шести хвилин щодня знижує рівень стресу на шістдесят вісім відсотків. Це ефективніше, ніж прогулянка чи прослуховування музики. Але важливо, читання – це підтримка, а не заміна психологічної допомоги. Розвиток критичного мислення. Кожна книга, навіть художня, піднімає важливі теми, прямо чи між рядків. Чим більше ми читаємо, тим краще помічаємо глибину сенсів і можемо аналізувати їх. Це вміння переноситься і в реальне життя. Ми легко ставимо під сумнів інформацію та формуємо власну думку. Розширення емоційного інтелекту та емпатії. Коли ти читаєш про життя інших людей, навіть вигаданих, ти краще починаєш розуміти мотиви, біль та радість інших. Науковці Нью-Йоркського університету довели, що читачі художньої літератури краще співчувають іншим людям і виявляють більше емпатії. Зміцнення особистості. Кожна прочитана книга змінює нас. Вона або підтверджує наші переконання, або кидає їх в виклик. Кожна книга формує внутрішній стержень, допомагає краще пізнати навколишній світ. Поліпшення пам'яті та профілактика старіння мозку. Читання змушує нас тримати в голові сюжетні лінії, характери героїв, деталі світу. Це тренування для мозку. Дослідження, опубліковане в журналі Neurology, показало, що люди, які читають протягом життя, менш схильні до когнітивних проблем в старості. Це супербюджетний спосіб подорожувати. За вартість однієї книги ти можеш прожити десятки інших життів, побувати в інших країнах, інших епохах навіть, інших реальностях. Це один з найдоступніших способів розширити кругозір. Читання стало зі мною досить хаотично. Я завжди любила читати, але не визнавала це своїм хобі. В дитинстві це була шкільна література, у підлітковому віці трилери, якимось чином я оминула Гаррі Поттера.
Who's Harry Potter?
А в дорослому віці я маринувала себе нонфікшеном, і не завжди успішно. Але для мене все змінилось у двадцять четвертому році. Цей рік став для мене роком експериментів. На це повпливала російсько-українська війна, яка триває вже більше трьох років. Мені, як і більшості українців, захотілося трохи втекти від реальності. І свою розраду я знайшла у книгах. Все почалось з красивенної книги Сари Пеннер «Зникнення аптекарки». Це детектив, в якому оповідь кожного розділу ведеться від іншого персонажу. Для мене це було щось нове, незвичне і дуже-дуже затягуюче. За рік я спробувала читати все. Від романів до детективів. Єдине, що я пропустила, це було фентезі. Мені здавалося, що це не для мене. Але все змінилось, коли в мої руки потрапила ця чудова книга Ребекки Яррос «Четверте крило».
Спочатку мене підкупив її вигляд. Ця золота обкладинка і чорний зріз, вони просто казкові. Я не могла їсти, працювати, робити щоденні справи, бо я постійно була в світі вершників, драконів і безмежного кохання. І хоч зараз це не найкраще фентезі, яке я читала, проте воно було першим, назавжди залишиться в моєму серці. Отже, маніфест цього відео. Щоб почати читати, не потрібно себе змушувати. Потрібно знайти те, що буде торкати особисто тебе. Свої жанри, свої автори, свої книги. Це потребує експериментів, помилок, відкриттів, але воно того варто. Не ведіться лише на букток, не змушуйте себе читати щось модне, якщо воно порожнє для вас. Можливо, ваші вподобання не будуть популярними, але вони ваші. Саме для цього я й створила цей блог, щоб ділитися книжками і надихати на читання тих, хто ще не знайшов свою історію. А яка книга стала переломною для тебе? Що перевернуло твій читацький досвід? Ділись в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати твою читацьку історію. Дякую, що додивились відео до кінця, підписуйтесь, попереду ще багато цікавого. Відкрийтесь книзі, і вона відкриється вам.